Політична війна переростає в інформаційну. Політологи кажуть, напередодні виборів протистояння між власниками різних засобів масової інформації загострюється. А тема чесності та неупередженості журналістів у всіх на устах. Як часто на шпальтах львівських газет та на сторінках регіональних інтернет-видань з'являються замовні матеріали, експерти вже дослідили. Усі деталі знає Ірина Гоць.
сто три матеріали у шести друкованих ЗМІ і сорок чотири у двох інформаційних агенціях. Саме стільки протягом тижня дослідили незалежні медійники. Вони запевняють, результати вразили.
Найбільше матеріалів з ознаками замовності опублікувала Львівська газета двадцять п'ять відсотків, на другій позиції ЗІК вісімнадцять цілих сімдесят п'ять сотих, на третій Ратуша, на четвертій Львівська пошта і на п'ятій найменший Високий замок вісім відсотків. Жодного мате-, не найменше, жодного матеріалу з ознаками замовності не зафіксовано в газеті «Експрес».
Найкраща ситуація і у районних газетах, адже, як переконує виконавчий директор Львівської громадської організації «Комітет виборців України» Оксана Дащаківська, чи не кожне з цих видань на своїх сторінках підтримує певного кандидата. Окрім того, у районних комунальних газетах уже спостерігали випадки чорного піару.
Майже в всіх районних газетах з'являються одні ті самі матеріали з тими самими авторами, і деколи трошки змінюється текст, скорочується, деколи може видозмінюватися назва, але в цілому текст майже одинаковий. І тут я би сказала, що лідерами однозначно є в таких матеріалів, які з'являються в комунальних газетах, є об'єднана опозиція і партія регіонів.
Фахівці зауважують, останнім часом збільшилася кількість іміджевих матеріалів, тобто тих, які позитивно представляють кандидата. І додають, зачасту для невеликих районних газет саме такі матеріали є чи не єдиним способом вижити, а для журналістів – часом заробити. Ірина Гоць, Назар Піх, Вісник.